Потім після комісії запишемо.
Шановні депутати, доброго дня. Сьогодні у нас засідання комісії, з постійної діючої комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, сім'ї, молоді, спорту і соціального захисту населення. На комісію сьогодні винесені питання, шість питань. Прошу ознайомитися всіх з порядком денним. Отож, я прошу затвердити цей порядок денний. Ознайомилися? І по черзі зараз будемо працювати. За порядок денний прошу голосувати. Одноголосно, четверо присутніх з семи. Отож, нам потрібно для роботи комісії обрати секретаря. Пропоную обрати депутата Гербу. Хто за, прошу голосувати. Троє. Підтримали. Отже, пишіть перше питання. По першому питанню про затвердження положення про ветеранський простір Підволочиської селищної територіальної громади інформує Василь Місечко, завідуючий сектору у справах ветеранів селищної ради.
Добрий день, члени комісії, добрий день, присутні. На сайті було виложено положення про ветеранський хаб «Простір» Підволочиської селищної територіальної громади. Я думаю, ви з ним ознайомились, але коротенько хочу сказати, що діяльність даного ветеранського простору буде здійснювати сектор у справах ветеранів Підволочиської селищної ради. Ветеранський простір має забезпечувати надання допомоги щонайменше наступним категоріям осіб: це військовослужбовці Збройних сил України, інших утворених для захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України збройних формувань, ветерани війни, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та учасники війни, особи, які здійснювали волонтерську діяльність для здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони і відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, члени сімей вказаних вище осіб. Для надання комплексної та ефективної допомоги на базі будуть надаватися відповідно даним хабом надання там психологічна допомога, надання правової допомоги, проведення заходів для підвищення професійного рівня, профорієнтації, інформування про пріоритетні умови у громаді для створення розвитку бізнесу ветеранів, їх сім'ях, організація занять спортом, проведення фізкультурно-спортивної реабілітації, функціонування осередку дозвілля, ну і там багато іншого є. Я лише хочу сказати, що для виконання цієї комплексної всієї програми будуть залучатися абсолютно всі фахівці Кваліфіковані, будемо так казати, фахівці нашої громади. Будемо намагатися залучати до роботи і інших фахівців, маю на увазі з області. Якщо буде потреба і така можливість, то будемо залучати і з інститутів, з учбових закладів, з медичних закладів фахівців для проведення відповідних заходів, які ми будемо сплановувати. Координацію цієї всієї роботи буде положено на сектор, однак буде створена комісія відповідно до даного ветеранського простору, які будуть опрацьовувати ті всі питання, які будуть надходити на проведення відповідних заходів. Ну і ми всі розуміємо і знаємо, що такий комплекс нам потрібний, він є необхідним в зв'язку з тим, що зараз дуже багато наших хлопців повертається з Збройних сил України, вони вливаються в наше життя і інколи от їм не вистачає цього місця спілкування або підтримки, яке ми можемо надати. Ми надаємо відповідно допомогу нашим ветеранам тими створеними, будемо казати, фаховими, так як у нас створено от, супровід ветеранів, відповідно, вони працюють в цьому напрямку, ви знаєте, і працюють поки що досить таки успішно у нас в громаді, є багато позитивних результатів. Наш сектор, який працює в справі ветеранів, він теж успішно працює. Ну, в цьому напрямку, в всякому разі, по мірі можливості, то, що ми можемо надавати, то ми надаємо, але ми не можемо огорнути такий великий об'єм роботи. Я думаю, що це дуже необхідно і потрібно створити такий ветеранський простір, щоб ветерани могли приходити, радитись, получати відповідну допомогу, професійну і кваліфіковану допомогу. Ну і навіть, знаєте, прийти, поспілкуватися за чашечкою кави і між собою обговорити якісь питання. Я думаю, що це питання дуже потрібне. Тим більше це питання поставлено на рівні нашого Міністерства у справах ветеранів, Міністерства соціальної політики. Я просив би вас підтримати це положення для того, щоб воно на сесії пройшло і у нас цей ветеранський простір запрацював. Якщо є якісь питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, хто буде формувати комісію нагляду і...
Давайте так, ми ще положення не прийняли, ми ще будемо думати. Я думаю, ну, в даному випадку в нас Даний хаб створюється.
Ні, ну ви ж про це. Це хаб чи ветеранський простір?
Ветеранський простір. Хаб «Ветеранський простір».
Ну, хаб є хаб, ветеранський простір це є ветеранський простір.
Ну, ветеранський простір, будемо так казати. Він створюється на базі Підволочиської селищної ради.
Так.
І відповідно, якщо будемо створювати якісь комісії, то керівництво Підволочиської селищної ради, відповідні профільні у нас структури, вони будуть обговорюватися і включатися в цю комісію. Всі, хто буде залучатися. Я маю на увазі і починаючи з сектору справи ветеранів, соціальний напрямок, медичний напрямок, психологічний напрямок. У нас зараз є і психологи вже професійні, які працюють і в територіальному центрі. Є психологи, які ви залучаєте до своєї роботи, я думаю, теж можна буде їх залучати до роботи тут в ветеранському центрі. Ну, будемо обговорювати ті питання.
Ну, склад комісії буде затверджений офіційно?
Прошу.
Склад комісії офіційно буде затверджений?
Коли буде створена комісія, обов'язково будемо затверджувати офіційно.
Ну і тому я пропоную Лівінчук Ольгу включити, <clears throat> тому що контроль у нас буде за нашою комісією, тобто за мною, і включити її через те, що у нас повсякденно є дуже великі надходження справ від прийому з поїзда до відправки, до купівлі білетів, до того, що вони не мають за що купляти ці білети, ветерани, кошти. У нас є дуже багато питань, і нам це все треба не класти на плечі там одної людини, для прикладу, а це якось також і комплексно вирішувати. І забезпечення транспортуванням і всім.
Розумію.
Тому я прошу Лівінчук включити, оскільки у закладі охорони здоров'я є така потреба присутності фахівця в комісії.
Прийняв до уваги.
І також тих хлопців, які лікуються у нас в лікарні, вони є не всі є нашими місцевими, їх також потрібно залучати, їх потрібно ну,
Дивіться, в даному
давати їм якусь підтримку. Так.
Вони дуже хочуть приїхати на святкування.
випадку, якщо я розумію.
Для них це важливо. Вони просять за автобус, щоб їх транспортувати.
Скажіть, фізично де це буде знаходитися?
Вони просять за увагу.
Фізично.
Давайте так от.
Так.
Я вам просто хочу, ну, сказати, я розумію, що задач буде дуже багато і дуже багато буде питань для вирішення тих задач. На сьогоднішній день зараз поки що стоїть питання про створення такого ветеранського. Зразу вам дати відповідь на те, як воно буде діяти, як воно буде працювати, ну це, по-перше, буде трошки, ну, некомпетентно з моєї сторони. По-друге, ті всі програми, ті всі проекти, які будуть розроблятися, вони однозначно будуть розроблятися, ну, консиліумом, розумієте? Ну,
Ну,
Так,
тобто групово.
ветеранський простір – це насамперед фізичний простір, який має бути створений по відповідних умовах для того, щоб людина і заїхала, і з візочком, все.
Правильно, правильно, правильно.
Це треба створити, ми тільки затверджуємо положення про створення, так?
В даному випадку даний простір буде, даний простір буде створений на базі тут нашого Приміщення бившого.
Зі всією інклюзією, так як потрібно, буде проект розроблятися, який цей простір буде, так?
Прошу? Ну так, в даному випадку там будемо розроблятися, там буде під'їзд, є цей, ну ви знаєте, районна рада, перший поверх, де були кабінети голови районної ради.
Доступність, все.
Знаєте, оці кабінети всі виділяються під простір. Це питання узгоджено вже з керівництвом. Ми почнемо там робити вже технічну роботу, там трошки треба привести це все в належний стан, завести відповідні меблі, надати там комп'ютерну техніку.
Треба і ремонт буде робити, і насичувати його.
Ну, ви самі розумієте.
Зони розподілити, де що хто чим може займатися, щоб.
Безперечно, безперечно. Планів багато, бачень багато. Будемо бачити, що знову.
Це буде фінансувати вся громада?
Ну, скоріше всього, ми на себе маємо взяти.
Будемо залучати інвесторів, будемо залучати програми, будемо залучати якісь гранти грати, будемо старатися якісь, можливо, ну, є багато варіантів. Нам саме основне зараз його створити і запустити.
Ставте на голосування.
Ставимо питання на голосування. Хто про затвердження положення про ветеранський простір, прошу голосувати. Четверо. Одноголосно. Наступне питання. Про зміну типу перейменування Хмелиськівської гімназії Підволочиської селищної ради Тернопільської області. Інформує Сакевич Галина Ростиславівна.
Так, дякую, шановні члени комісії. Повинні розглянути питання. Питання є надто важливе, питання є надто болюче, але відділ освіти діє в межах чинного законодавства, в межах нормативно-правових документів. Минулого року було розпочато проведення громадських слухань щодо зміни типу перейменування Хмелиськівської гімназії у Хмелиськівську початкову школу. Визвано це тим, що з 1 вересня, відповідно до постанови Кабінету міністрів України 2005 року, ті заклади, яких менше 45 учнів, не фінансуються із бюджету держави, тобто на них не виділяються кошти. Проведено було громадські слухання, жодних зауважень, рекомендацій, пропозицій щодо зміни типу перейменувань не було. Були проведені громадські слухання, була конструктивна розмова із батьками, були присутні депутати, були присутні священники, жителі села щодо даного питання. Зрозуміло, що це питання є болюче, і це зрозуміле явище, це нормальне явище. Батьки турбуються насамперед про безпеку дітей, турбуються про мікроклімат в колективі, в тих закладах, в яких вони будуть навчатися, це все нормально. Але коли проаналізувати, на жаль, війна і демографічна ситуація внесла свої певні негативну тенденцію в те, що кількість учнів по закладах освіти щороку зменшується. І це стосується даного закладу Хмелиськівської гімназії. Станом на 23 липня, це Інформація директора школи на 23-25 року у даному закладі навчатися буде 27 учнів, це перші, четверті класи 8 учнів і п'яті, дев'яті класи 19 учнів. Хочу, щоб ви зрозуміли, що школа не закривається, школа оптимізовується. Тобто початкова школа залишається, діти будуть відвідувати свій заклад, який близько дому. На жаль, мережа даного закладу показує нам те, що немає жодного повного, ні, один лише є повний клас, який налічує 7 учнів, це клас 7. Інші це є по 4, по 2 учні. Це говорить про те, що учні недостатньо засвоюють програмовий матеріал, це вчителі недовантажені, хіба що з власної ініціативи вони сидять, з дітьми працюють. Держава на такого учня, на такий клас виділяє лише 8 годин. 8 годин це є на кількість навчальних предметів, це може бути півгодини математики, 10 хвилин фізичної культури, 20 хвилин інших предметів. І тому якість знань учнів говорить сама про себе. Такі учні не можуть, вони в нас не беруть вже протягом 3 років в спортивних заходах брали лише один єдиний раз, що дозволяє їм брати участь, кількість учнів. Сокіл Джури, це військово-патріотична гра, теж вони не залучалися. Ну, це зрозуміло, що немає достатньої кількості учнів. Вчителі не можуть реалізувати свій кадровий потенціал, хороший склад педагогічних працівників, вчителі всі із вищими категоріями, із званнями. Є молодий вчитель, а це вчитель початкових класів. Зрозуміло, важко, але питання працевлаштування педагогічних працівників теж десь вже обговорювалося. Хто бажає працювати далі, бо серед складу педагогічних працівників є педагоги-пенсіонери, які не бажають працювати в інших уже закладах освіти, комусь буде запропоновано інше місце роботи. Ну, от така ситуація.
Ну, з цього ж виступу чітко видно, що ми маємо діяти в межах чинного законодавства. Перш за все, я депутатів прошу звернути увагу на те, що діти – це є наше майбутнє, і дітям необхідно рівень знань і якість освіти. Дане питання я пропоную винести на рішення сесії депутатів і від нас прийняти його до відома. Чи підтримуємо?
Я не
Ну, щоб ми не голосували зараз, а винесли на сесію.
Ні.
Виносимо на сесію.
Питання і так виноситься на сесію. Ну, комісія.
Мається на увазі, щоб рішення приймали всі, а не ми.
Рішення приймали всі.
Що?
І наступне про зміну типу перейменування Сопранівської гімназії Підволочиської селищної ради.
Знову аналогічна ситуація. Знову це саме етапи, які пройдені нами разом із керівниками закладів освіти, із педагогічними працівниками, громадське обговорення. Не було жодних пропозицій щодо зміни типу закладу. Лише у травні місяці, це кінці травня, після громадських обговорень, відділ освіти, це швидше всього у селищну раду, так, і так, значить, я вже забула, було звернення батьків про те, щоб створити філію на базі Сопранівського закладу, створити філію Підволочиського ліцею. Однак відділ освіти не може так діяти, тому що це є порушення законодавчої бази. Стаття 32 Закону України про повну загальну середню освіту. Постанова Кабінету міністрів говорить нам про те, що повинен бути рік громадського обговорення, це питання винесене. Ну і тоді заслухати на сесії селищної ради і отримати чи схвальне рішення, чи навпаки. Тому питання філії піднімалося батьками, але ми відписували те, що ми діємо в межах правового поля. Ситуація щодо кількості дітей у Сопранівської гімназії. На даний час є 34, ой, вибачте, є 34 учні. Це перші, четверті класи 11 учнів, п'яті, дев'яті класи 23 учні. Так, початкова школа є 11 учнів, кажу, вона буде залишатися у початковій школі, 23 учні, це учні є 5-9 класів. Тут ще є такий момент, що серед цих дітей 34 є діти, які вже взяли довідки, про що вони будуть навчатися у Підволочиському ліцеї. Це діти із соціально незахищених категорій, це діти, які, на жаль, стали сиротами, і опікун, яка проживає поблизу Підволочиського ліцею, забирає їх до себе, ну це зрозуміло, і дитина, яка це ВПО, яка виїхала у Очаків і вже до нас не повернулася. Тому на даний момент директор ще у відпустці і не може видати документів швидше. З понеділка він виходить і документи видасть на руки. Тому наявних у нас буде лише 31 дитина.
Також дане питання пропоную винести на рішення сесії. Про відкриття інклюзивного класу у Качанівському ліцеї Підволочиської селищної ради Тернопільської області.
До нас звернулася дирекція Качанівського ліцею із пакетом документів про те, щоб з 1 вересня 2025 року у Качанівському ліцеї відкрити клас для дитини з особливими потребами, рівень підтримки 5, От це доволі важка дитина. Нас ще в громаді, дякувати Богу, не було, але, на жаль, щороку збільшується кількість класів і дітей із такими вадами. Тому та дитина теж, кожна дитина має право на освіту. Є висновок ІРЦ, повністю пакет документів, і прошу підтримати те, щоб з 1 вересня 2025 року на базі Качанівського ліцею відкрити клас для дитини з особливими потребами і одну штатну одиницю, це ставку чи асистента вчителя.
Добре, просимо голосувати депутатів. Хто за? Одноголосно. Наступне питання <clears throat> про відкриття інклюзивного класу у Підволочиському ліцеї Підволочиської селищної ради Тернопільської області.
Аналогічна ситуація. Цей хлопчик у нас навчався, відвідував інклюзивну групу у Підволочиському садочку. Цього року він іде у перший клас. Є подання адміністрації Підволочиського ліцею, пакет документів, висновок ІРЦ про те, що дитина потребує інклюзивної форми навчання. І прошу вас підтримати це подання, наше прохання, щоб з 1 вересня відкрити на базі Підволочиського ліцею клас для цієї дитинки і вести одну штатну одиницю, це посаду вчителя.
Добре. Прошу голосувати, хто підтримує дане питання. Одноголосно, четверо. Останнє питання про введення посад до штатного розпису Підволочиського дитячого навчального закладу ясла садку Підволочиської селищної ради. Галина Ростиславівна.
У січні місяці вступив в дію новий закон про дошкільну освіту, який веде за собою зміну нормативно-правових актів і, зокрема, змін до типових штатних нормативів закладів дошкільної освіти, які затверджені наказом 844 у 12.06.25 року. А це говорить про те, що відповідно до формули і до кількості груп просимо ввести наступні штатні посади педагогічних працівників. Це вихователя 2,46 ставки, інструктора з фізкультури 0,34 ставки, практичного психолога 0,34 ставки, вихователя-методиста 0,25 ставки і помічника вихователя 1,3 ставки.
Скільки навантаження на вихователя дітей?
На вихователя вони працюють зараз 35 годин, зменшилося навантаження на вихователя.
А дітей? Дітей, а дітей скільки в групі на одного вихователя?
А дітей, скільки в нас групи зараз в садочку, ну, цифра це є така, знаєте, динамічною, тому що діти, 127 дітей є в садочку.
Ну, я розумію, на одного вихователя скільки група?
Угу. 15 є вихованців у групі, в яслах менше. Прошу якісь запитання, що є.
Все, ставимо на голосування. Отже, шановні депутати, по шостому питанню прошу голосувати. Хто за?
Четверо одноголосно. Є ще якісь питання?
Дякую.
Дякую вам, Галина Ростиславівна.
Ясно, збільшились дітей трохи, збільшилась кількість, так?
Ну, кількість дітей ми не можемо ще сказати, але згідно так, типових штатів
Просто що ви треба більше.
А, поїде.
нормативів потрібно це вести нам.
Закривай.
Так, тоді прошу комісію завершити роботу. Ми всі питання розглянули. До зустрічі на сесії.